Католицька школа ставиться з екуменічної точки зору до тих, хто може приходити. Тобто учнями католицьких шкіл можуть бути учні і католики, і православні, і протестанти, і мусульмани, і, тобто інших також вірус, і навіть атеїсти. Єдина, звичайно, вимога – це є повага до християнських цінностей. Ці люди можуть, ці батьки, ці діти можуть не сповідувати цих цінностей, вони залишаються вільними в своєму виборі, але вони повинні розуміти, в яку школу вони прийшли, і поважати, з повагою ставитися до християнських цінностей. Ми бачимо, що християнські цінності є загальнолюдськими, тому католицька школа в різних країнах є таким, такою лабораторією миру, лабораторією порозуміння. Прикладом таких шкіл є школи католицькі в Боснії і Герцеговині, які, власне, в своїй школі вчать співжиттю мусульман, православних, католиків після цієї війни, яка нещодавно, власне, була в цій країні. Так само ми бачимо приклад, наприклад, католицьких шкіл Єгипту. В Кайро я знаю католицьку школу, в якій є теж мусульмани, і згідно з законодавством цієї країни ці школи мають місце для молитви для мусульман і така, також місце молитви для католиків. Тобто католицька школа має такий полікультурний підхід стосовно того, хто може бути учнем католицької школи. В ніяких концепціях навчально-виховних ніде не записано, що католицька школа є створена для того, щоб виховувати семінаристів чи сестер. Ми знаємо, що будь-які стани життя, чи це є одружений стан життя, чи це є монаший стан життя, чи це є служіння в церкві священиче, є завжди Божим покликанням. І найголовніше, щоб це покликання зрозуміти, відкрити і ним жити. Звичайно, католицька школа до цього своїх випускників готує. Вона вчить їх не просто розрізняти добра, добро від зла, вона вчить їх критеріям, за якими вони можуть пізнавати власне добро чи зло. І це, звичайно, є великим ресурсом. Однак це абсолютно стереотип, тому що є дуже невеликий, слава Богу, що є, ми раді, що є відсоток випускників католицьких шкіл, які вибирають духовний сан, але це дуже такий маленький відсоток, це наче така сіль.
Ось так як до страви ми вживаємо сіль, це дуже насправді небагато ми її даємо. Ось. Але хочемо сказати, що випускники католицького університету і католицьких шкіл завжди є людьми активними, завжди вони є людьми реалізованими, вони шукають можливості здійснити свої таланти, реалізувати свої потенціали в різних сферах, і в бізнесі, і в просвітницькій сфері, і в освіті.